І так, пішла в магазин купити води і купила медовик, потім яблука, потім цукерки такі кокосові. Я там на коридор насипаю мисочку для клієнтів, для сусідів. Потім таке мороженое смаку ванільовим, сахар, цукер, потім томатна така паста. Ну, томатний, щось, коротше, соус чи паста. Дуже класно з кашею. Пасата, біотомата. Смачні ці італіянські соуси всякі. Дуже смачні. Ну, коротше, захотілося якось солодкого. Ну, отак от. Там мені діагнозів наставили багато, деякі навіть сказали, що в мене глісти. <laughs> Ну, ні. Я думаю, що в мене просто із післяопераційний такий синдром розстройства всього киш- кишківника і е, дисбактеріоз. Ну, коротше, я це стала живі бактерії приймати і стало легше. Зараз треба поїсти, бо дуже голодна. Я зараз як хочу їсти, то стараюсь щось приготувати собі. Ну, а, у мене є готова там картошка така, я приготувала в мікроволновці тарілку картошки велику, і ну, розділяю, вон вона стоїть на мікроволновці, просто гаряча була, тому я не ховала. І кусочок там м'яса, а потім солодкого торта, ну, мабуть, медовика. Капець, слюни повний рот. <laughs> Ну, бо вже голодна. Клієнтка в мене на дев'ять вечора, тому до вечора ще вибігаю їжу. Хотіла показати, як воно блистить, а воно не видно на камеру. Я покрила таким слоєм фарби з бльостками. Вона така, як прозрачна, але вона дуже гарна на сонці. З наблиском таким виходить.
Купила на базарі коло дві рибини. Одну ось отаку, а друга лин. Це карп, мабуть. Помила. <laughs> І тепер треба якось порізати. Не буду. А, вона вже чищена. От луски, клас. Думала, не різ... ну, не очищати, тому що буде все в лусці. Ну, дуже незручно, звісно. Треба стіл такий хороший, розкладаний, високий, для того, щоб все кроїть, різати. Щось треба подумати. І ще одна ось тут лин. Все, коротше, запекла рибу на пару. І салат зробила із ароматної олії. Купила таку олію, як колись ото, з запахом. Я купила продуктів вислати мамі і сестрі. Такий стандартний пакет. Краковська ковбаса мамі і сестрі. Потім шоколадка одному другому, одному другому. Ну, коротше, те саме я купила двом: мамі, сестрі, мамі, сестрі, кабаноси мамі, бо вона пробувала, сказала, дуже смачно. А, і ще такі сирки е, з зьолами, це сестрі, а, а, ще ось ці. А просто такі сливочні це мамі, бо вряд чи мама б захотіла з зьолами. І ще такі шоколадки. Ну, коротше, а це собі купила чай, жолон, жолондок, жолондковий збір. А, так, м'ята, дика роза, тим'ян, вонкрото азіатського і насьон, насі, насьонами кожерадки. Коротше, це собі купила колготки, бо нема вже все. Ще одні такі гамаші, типа. І ще одні я сразу їх перевділа, тому що мої розірвались. Це я в басейн ходила. Потім взяла собі такий флор-контроль, симбіотик, суплемент дієти. Коротше, п'ять щепів бактерій квасу млекового, інуліна, сахаромицес боларді. Коротше, оце такий лек. Просто в аптеці почитала, вичитала, що треба той Пить лік. Ну і в аптеці взяла те, що вони запропонували. Синбіотик — це смішані, коротше, все там помішане. Ну, це такі невеличкі продуктові пакети, тому що кілограмова ковбаса, вона просто не пропаде, або так візьми другу, то вона ще попропадає. А це герметично запаковано, і м'ясних продуктів можна було до десяти кілограмів висилати. Так що, ну, я хотіла там другу ковбасу, але вона по два з половиною кілограма в палках, то не хотіла, а розпаковану не можна. Треба запаковане все, герметична упаковка, щоб була. Ну і запакую, создам посилки в приложенні Нова почта і з кур'єром InPost. Прийде кур'єр, ні, з кур'єром. Прийде кур'єр, забере у мене і, коротше, там уже ви-, вишлють якось так. О, це зараз буде клієнтка на масаж. Це я, як зранку пішла, зробила масаж, пішла в басейн, потім туди, сюди, п'яте, десяте, коротше, поки добралася, це тільки прилізла почти в полчетвертого. Зараз вип'ю ці таблетки, почитаю, як їх пить, і побачимо, як воно буде впливати. Ну, вже краще, звісно, п'ю той пребіотик, що я мала, пила, то краще, але треба ще краще. Ну і оце чай заварю собі. А, одуванчик, шипшина, м'ята. Ясно, то одуванчик. Оце в складі. Давно вже люди придумали чаї продаються. Я накупила трав цілий мішками. <laughs> Тепер буду засипатись цими травами. Ну, коротше, оце так. Нехай посмакують. І мама ці кільбаски полюбила. Бо вона там собі не купить. Ну, багато не висилала, тому що хватить їсть і, і стільки.